Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування, проводимо різні тести. Взагалі все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні у нас буде відео про цю чудову електричку. Це у нас Hyundai IONIQ Electric 2019 року з батарейкою 28 кВт годин. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, що даний автомобіль знаходиться в особистому користуванні моєї родини. Дуже часто знімаємо про нього різні відео, також дуже багато знаємо інформації. І, зокрема, у нас на каналі було досить багато відео про тести автономності даного електромобіля по трасі в різних умовах, швидкісних режимах, при дощ, сніг і тому подібне. <clears throat> І сьогодні ми вирішили перевірити і зробити тест автономності цього автомобіля саме взимку в міському циклі. Причому ми хочемо провести цей тест в найжорсткіших для електромобіля умовах. Про що я кажу? Тобто ми не будемо робити так, що ми запустили автомобіль і катаємося 30, 40, 50 км. Потім вимкнули і повторюємо це знову ж таки по колу. Ні. Ми будемо робити по-іншому. Ми будемо відтворювати саме реальні умови життя електромобіля в місті на короткій дистанції. Тобто ми прийшли, наприклад, зранку в гараж до себе, додому, увімкнули електромобіль, увімкнули клімат, проїхали 3, 5, 7 кілометрів, вимкнули його, пішли по своїх справах і повернулися годинки через 2-3, наприклад. Знову ж таки запустили електромобіль, увімкнули клімат і знову поїхали, проїхали 3, 5, 7 кілометрів і так далі. Тобто це буде тест автономності по місту саме <clears throat> короткими поїздками. Я думаю, що ні для кого не секрет, що електромобіль найбільше споживає електроенергії саме в перші 5-10 хвилин після запуску, коли кліматична установка намагається нагнати ту температуру, яку ви виставили у себе в автомобілі, а потім вона його лише підтримує. Тому саме при таких коротких поїздках ми побачимо найбільші витрати, найбільше споживання електромобіля і побачимо реальний запас ходу даного електромобіля з батарейкою 28 кВт взимку в міському циклі. Я думаю, цей тест займе у нас приблизно тиждень, так як ми їздимо не дуже багато, але, повторюся, на мою думку, це буде самий, скажімо так, реальний тест в реальних умовах. Зараз покажу вихідні дані, з якими ми будемо починати наш тест. Запускаємо наш електромобіль.
Скидаємо тріп одразу. Так, електромобіль у нас заряджений на 99%. Вмикаємо клімат. Прогнозований запас ходу 182 км. Будемо періодично вмикатися, дивитися, які результати проміжні. Тому приємного всім перегляду, не перемикайтесь. Друзі, маємо певні проміжні показники. З початку нашого тесту пройшло десь 4 дні. Проїхали ми 50 км з середньою швидкістю 19 км на годину. Тобто ніякої траси, нікуди ніхто не виїжджав, виключно місто, короткі поїздки. Залишок батарейки у нас 71%. Автомобіль був заряджений на 99%. І прогнозований залишок ходу 132 км. 50 проїхали. І витрати наші поки що складають 16,4 кВт години на 100 км. Температура 6 градусів. В середньому за весь час температура була від 0 до десь плюс 7-8, десь так. Тому продовжуємо далі. Подивимося, які у нас будуть результати. Так, друзі, з моменту початку нашого невеличкого тесту минуло вже трохи більше тижня. І я думаю, що будемо підводити підсумки, розряджати автомобіль до нуля, змущатися з батарейки, затягувати і так немаленький цей, скажімо так, тест ще довше. Не бачу ніякого сенсу. Цих цифр нам вистачить, я думаю, з головою.
І так, автомобіль у нас був заряджений на 98%. Залишок у нас залишився 24%. За цей час ми проїхали 117 км і залишок у нас прогнозований 42 км. Тільки що було 43, буквально перед початком відео впало на 42. Тобто, якщо додати, можна зробити висновок, що автомобіль Hyundai IONIQ 28 кВт міг проїхати по місту взимку 160 км. Але я хочу зауважити, що даний тест, так як я казав в початку, ми проводили у надзвичайно, скажімо так, складних і суворих умовах для електромобіля. Власники електромобілів, я думаю, прекрасно знають, що взимку найбільші витрати, найбільше електромобіль споживає саме перші кілометри, саме перші 5-10 хвилин, тому що автомобіль, кліматична установка, пічка споживає найбільше, намагаючись підігріти салон вашого електромобіля. А потім вона вже підтримує температуру, яку нагнала за цей час. Тому ці умови, так як я казав на початку, ми тестували даний електромобіль саме на короткі поїздки, так як я це роблю в повсякденному житті, тобто тому і тест тривав більше тижня. Тобто запустили автомобіль, проїхали, наприклад, там 3-5 кілометрів, вимкнули електромобіль. Пройшло 2-3 години, 4, знову прийшли, запустили, проїхали 3-5 кілометрів, 7, там плюс-мінус, коли як, вимкнули, коли 10, ну, плюс-мінус. Тобто короткі поїздки, коли автомобіль не встигає повністю, скажімо так, не прогріти салон, не прогрітись самому, не батарейка не встигає прогріватися. Тобто саме короткі-короткі поїздки. І за цей тест в такому режимі наші витрати склали 17,3 кВт години на 100 км. Протягом тесту погодні умови у нас були абсолютно різні. Було і сонце, і дощ, і сніг, і мороз, і вітер, і туман. Тобто абсолютно всі погодні умови можливі. Температура у нас була від мінус 1 десь до плюс 8 градусів протягом цього всього тесту. І в даних умовах, конкретно, наскільки я вважаю, це найскладніші умови для електромобілів, саме взимку, саме на коротких поїздках, коли батарея в салоні встигає прогріватися, ми можемо розраховувати приблизно на 160 км. На мою думку, це дуже гарні показники для електромобіля з батарейкою 28 кВт взимку в таких умовах. Як ви рахуєте, яка ваша думка, як звичайно, будь ласка, нам дуже цікаво, пишіть в коментарях, ми читаємо абсолютно всі коментарі, тому, будь ласка, пишіть свою думку, вважаєте це Багато, мало, чи, можливо, з такою батарейкою даний електромобіль міг би проїжджати більше, або навпаки, для цієї батарейки це все ж таки гарні показники. Будь ласка, пишіть в коментарях. Кому відео сподобалось, кому було корисним, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на наш YouTube канал. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі, які знаходяться в Нідерландах і чекають доставки в Україні, або ті, які вже приїхали, розмитнені і чекають на нового власника. Підписуйтесь, дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.